Я вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це новини лайв про головні події в Україні та світі просто зараз. Стабільність, охорона, здоров'я, культура. Київ увійшов до десятки найгірших міст світу. Переплисти Тису допомагали діти. На Закарпатті затримали дві групи порушників. Із першого липня деяких студентів можуть мобілізувати. Яким категоріям приготуватися? Президент Володимир Зеленський та очільник інституцій ЄС Шарль Мішель та Урсула фон дер Ляєн підписали угоду в галузі безпеки. Підписання відбулося в залі Європейської ради перед початком її засідання. Глава держави під час спільного підходу до преси з президентом Європейської ради заявив, що протягом наступних кількох місяців необхідно підготувати деталізований план дій для розгляду на другому саміті миру.
Зараз нам потрібно розробити деталізований план деталізованих кроків стосовно усіх криз, які принесла нашій землі війна Путіна. Протягом місяців ми маємо скласти цей план. Ми не маємо багато часу. У нас багато поранених, вбитих, як військових, так і цивільних. Тож ми не хочемо, аби ця війна тривала роками. Тому маємо підготувати цей план і покласти його на стіл переговорів на другому саміті миру.
Денис Шмигаль доручив міністрам невідкладно здійснити робочі поїздки в регіони. За словами прем'єра, відповідне завдання він отримав від президента. Особлива увага під час поїздок прифронтовим областям. Соціальна сфера, енергетика, оборона, підготовка до навчального року, медицина, укриття, інфраструктура, виробництво – усе це в фокусі уряду, йдеться у повідомленні. Наступу Р Ф на Сумщині зараз немає. Доброволець спецпідрозділу «Грім» Кирило Сазонов в ефірі «Ранок Лайв» зазначив, що окупанти, можливо, готуються до оборони, боячись наших рейдів у їхній тил.
Рейди – так, диверсіонні групи – так, наступу нема. Так само і по Білорусі теж вони там навчання проводять, знов перевірка боєздатності, але військ для вторгнення недостатньо, рейди можливі, там заходи Д Р Г можливі. На Сумщині заходи Д Р Г і на Чернігівщині і так постійно є. Наші погранці, хлопці з З С У, що там теж зупиняють їх. Для того, щоб нанести серйоз-, серйозний удар, треба сконцентрувати війська.
В Івано-Франківську чоловік відчайдушно просив допомоги під час свого затримання співробітниками Т Ц К та поліції. Але більшість перехожих, спостерігаючи, проходили повз. В результаті цивільного таки всадили в автівку. У Франківському терцентрі прокоментували конфлікт. Там кажуть, що у перехожого не було з собою військово-облікових документів, а після оновлення даних і вручення повістки його відпустили.
Діти допомагали ухилянтам переплисти Тису. На Закарпатті затримали дві групи порушників. Четверо затриманих хотіли потрапити в Угорщину. До кордону їх супроводжували двоє чотирнадцятирічних підлітків. Ще троє порушників планували потрапити до Румунії. Вартість вояжу склала від восьми до десяти тисяч доларів з кожного. Згідно з новим законодавством, із першого липня деяких студентів можуть мобілізувати. Зокрема, йдеться про студентів-заочників, тих, хто здобуває другу та третю вищу освіту, бакалаврат, магістратура і тих, хто здобуває будь-яку освіту за рівнем нижче вже наявного. Наприклад, має вищу освіту, а отримує профільну середню. Водночас не можуть мобілізувати студентів З В О та установ профтехосвіти, які навчаються на очній формі. Йдеться про військовозобов'язаних громадян старших двадцяти п'яти років. Київ увійшов до десятки найгірших міст світу для життя у дві тисячі двадцять четвертому році, пише «Економіст». Для рейтингу міста оцінювали за такими категоріями: стабільність, охорона здоров'я, культура, навколишнє середовище, освіта та інфраструктура. Окрім української столиці, у топ десять найгірших міст увійшли переважно міста Африки та Азії, зокрема Карачі, Лагос, Тріполі та Дамаск. Натомість найзручнішим для життя у світі вкотре визнали Відень. Це місто вперше перемогло в цьому рейтингу ще у дві тисячі вісімнадцятому році і зберігало цю позицію у дев'ятнадцятому, двадцять другому та двадцять третьому роках. До початку опалювального сезону відновити всю енергетику України не вдасться. Сергій Нагорняк в ефірі «День Лайв» наголосив, що залишилося фактично дев'яносто днів. Цього часу, за словами нардепа, недостатньо.
Нам треба там за можливості, за можливості, знову ж таки, кожній сім'ї і кожній родині е, подумати, яким чином е, нам пережити, навірно, е, скоріш за все, найскладнішу зиму е, в історії незалежної України, тому що ця зима точно буде складніша, е, на жаль, ніж зима з двадцять другого на двадцять третій рік. І тут не потрібно бути експертом, е, навіть за всіх оптимістичних прогнозів вона буде точно складнішою. І потрібно готуватися, якщо є, не знаю, дача, заміський будинок або будинок батьків, де можна там встановити якийсь мінімальний, якийсь чи сонячних кілька панелей і акумулятори, чи генератор, чи будь-що, то потрібно заздалегідь за можливості, знову ж таки, якщо є і фінансова можливість, підготуватися.
У липні в деяких регіонах світла може не бути до дванадцяти годин на добу. Юрій Корольчук в ефірі «Ранок Лайв» пояснив, що прохолодний червень поміг уникнути значних відключень у проблемних регіонах, таких як Київський, Харківський, Одеський, Дніпропетровський та частково Львівський.
Коли вже буде от такий літня періодами спека, можливо, такі затяжні періоди тепла, і відповідно це з виходом блоку в ремонт АЕС ще одного, так, я думаю, що це дійсно буде підсилювати, на жаль, ці проблеми частих відключень. Тобто я думаю, що десь в цих регіонах, які я перелічив, там певні періоди може не бути електроенергії там за добу, наприклад, там і сім, і вісім, там, і десять, і дванадцять годин. Але з іншої сторони, оця оптимістична заява Енергоатома, вона, звичайно, так, знаєте, теж, ну так воно сумно, так як я й почав і казав, ну бо виходить, нас якби як намагаються обманути певним чином. Ну а чому восени буде легше? Тому що восени буде менше споживання електроенергії, пік літній пройде, зимового піку не буде, тобто ще споживання електроенергії зросте. Відповідно, ми, в принципі, можемо тоді вересень-жовтень, так скажімо, можливо, навіть обходитись без, ну, з мінімальним відключенням електроенергії.
Перша поставка Україні в рамках чеської ініціативи склала п'ятдесят тисяч снарядів. Це частина зі ста вісімдесяти тисяч боєприпасів, профінансованих Німеччиною, повідомили в Міноборони Чехії. Станом на зараз фінансово забезпечені поставки півмільйона снарядів. Вони мають надійти Україні до кінця року траншами по кілька десятків тисяч щомісячно. Наразі до чеської ініціативи приєдналося вісімнадцять країн, з яких п'ятнадцять пообіцяли гроші. Деякі з них надають фінансування анонімно. Ікея невдовзі повернеться в Україну. Про це пише Forbes. За даними ЗМІ, рішення про відновлення роботи шведське керівництво компанії ухвалило ще в травні. Коли саме відкриється магазин у Києві, невідомо. Однак зараз вже триває підготовка до цього. Одним із головних чинників для повернення стало успішне відновлення роботи ейч енд ем та магазинів Inditex. Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить мій колега Сергій Дойко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.